У столиці Німеччини відбувся міжнародний турнір з гирьового спорту. Юнаки та дорослі, молодь та ветерани, кинувши виклик важкій вазі, боролися за право піднятися на п'єдестал. Україну на цьому турнірі представив актив Софіївської федерації гирьового спорту. Вперше на міжнародні змагання потрапив і Даніїл Головко. У мене було в ваговій категорії три людини. Це два німці і я. І я їх виграв. Змагання мені дали дуже багато досвіду, і я думаю, багато ще буду там виступати на змаганнях міждународних. Даніло 11 років. Він чемпіон асоціації горілового спорту України на змаганнях в Ужгороді. Зірковий дебют дався спортсмену непросто. Він показав свій кращий результат в римку. Гіря 8 кілограмів, він порвав 91 раз, але це для нього можна було б ще більше, але технічна така помилка, гір'я вирвалася і впала на поміст, не дала йому далі працювати на помості. Саме ну, головний результат для нього це виступ на міжнародних турнірах. коли дитина виступає вже із своїми однолітками із інших країн вона бере все краще, що є на змаганнях, і йде далі. Разом з юним вихованцем розвивається у гривовому спорті його наставник. У віковій категорії 62 Віктор Круглик став чемпіоном ветеранських змагань. Я бачив в Берліні спортсменів, яким далеко за 80. І вони виступають на помості. Це для них як свято. Звісно, вони вступають не так, як виступають юнаки і дорослі на такому підйомі, але те, що вони виступають 80 років, це вже велике досягнення їхнє. По моїм виступу я ним задоволений, тому що суперники завжди є. Я виступав в цій віковій групі праві ривок. 16 кілограмів, показав результат 152 повторення. І цього вистачило, щоб зайняти перше місце. Ну, от у нас, в Софіївці, тепер два чемпіона Берліна проживає, це мене радує. Цьогоріч нам представників Софіївської федерації гирьового спорту чекає Кубок України та міжнародний турнір, який прийматиме Франкфурт на Майні. Іван Проводов, Олексій Правицький цей день.